Друзі, всім привіт. Так, я не переключив на формат на широкоугольний після відеообзору цін в Сільпо. Ну нічого страшного. Знімемо в такому форматі. Все одно якість буде бомбезна, я думаю. Ми зараз в Алеї Слави. Алея Слави ця конечно знаходиться в районі Алмазного біля парку афганців, оцієї заброшеної церкви. Хто знає, що вони тут хотіли построїти. В итоге построїли щось там маленьке. Зараз я вам уже, так як ось у нас уже вторе відео тематика церковна. Зараз ми проїдемося, я вам покажу. Територія, так поняв, у них огромна. Зараз зацепимо одну церквушку. Получається, на Алмазному. Ой, вулицю вам не скажу, бо сам не знаю. Та й знати не хочу. Так, смотрим. Я думаю, там буде якась вказівка, що, як. Так, ну тут всі хрестяться. А, ні, просто поклони б'ють. Чи хрестяться, я щось не шарю. Ось дивіться, так само, в принципі, така сама, як на этом. На 11 школі, да? А ось оця, що планувалося построїть. В итоге бабла, походу, не хватило. Дивіться, яка конструкція намічалася. Щось должно було бути огромне. Зараз ми зараз трошки прочитаємо, да? І поїдемо до церквушки на Огнівку, а потім ставками додому. Тобто на Половки. Вон грамота якась. А, ну це, в принципі, десь я вже таке читав. Допомога алко- та наркозалежним. Це у нас Щас, боже, я це щоб. Опять. Патріарх Московської і всієї Русі Олексій. Це, коротше, те, що на 11 школі, ну вона, я не знаю, російська, українська. Вам видніше. Ну те, що та сама постройка дерев'яна, це факт. Это є факт. Так, а що ж вони хотіли построїть? Я думаю, тут зараз ми узнаємо. І построїть вони хотіли годів 30 назад, да? Коротше, зараз я отак стану.
Так, храм всіх святих землі Полтавської. Ну це не то. Ой, блін. Ой. Так, хотіли построїти Воскресінський кафедральний собор Української православної церкви міста Полтави. Генпідрядник он указаний. 200, дивіться, початок будівництва 2004 рік. Зараз 2025. Як вам? 21 рік уже строїть. Будівництво ведеться за рахунок недержавних благодійних коштів. Тобто благодійність закінчилась ще 21 рік тому. Так, нам вже треба трошки вернутися вже. Ще до одної церквушки. Ну то такі діли, прикиньте, 21 рік вона стоїть заброшена. А неподалік это, як його, кінотеатр «Алмазний» теж заброшений стоїть. І багато ж таких будівель. Так, сьогодні треба відпочити, зараз будемо їхати додому потихеньку. Бо завтра планую все-таки десь далеченько погнати. Поки повний заряд акумулятора. Акума. Так, як його так, туди-сюди, да? Зараз ми туди-сюди. Ну, да. Так, це виходить вона. Ні, це в нас вважається як? Та церквушка на Садах 2 чи на Гнівці вже? Или на границі? Що, опять вставать так не хочеться. Ладно, хай пролітає, дядя. О, тут типа велодоріжка ще є, типа. Остатки, бачите, кусочок. Ну ми, в принципі, їдемо по велодоріжці. Ви її бачите, ні, ну вона є. Як про суслика. Чи про кого там все того. Серіал в этом йобаному, я вже не помню.
Щось я устав педалями крутить. Ця жара виматує. Зараз ми біля церквушки проїдемося і потім это. Так, а де заїздик до неї? І потім ставочками на Половки. Тоже територія така все. Чистенько, гарненько. Я так не хочеться на територію заїжджати, але мені. Зараз ми так зробимо, щоб поняли, трошки почитати з краєчку і все. Так. Пропускає. Крутелик нас пропускає, хоча я думав, він поїде. Не хоче мене збити. Так, зачитую. Православна церква України, Полтавська епархія, Свято-Покровська церква. Тоже координати, що коли працює. Може, ось табличку ще вам показати. Нема тут такого якогось колодязя святого. Ой, тут нічого не поймеш таким мелким вигорівшим. Давайте я вам ще покажу. Тоже колокола тут, мабуть, як бахкають. Багатоповерхівки трошки шоковані. Та, в принципі, вони теж привикли. Ось я хочу показати лебідя все того з покришки. Це як на дитячих площадках. Ну, у нас уровень ще той, да? Чи що це? Ти лебідь чи кобра? Хто ти? Воїн? Короче, походу лебідь. Ну окей. Ладно, не будемо там шнирить поэтому. Якраз я тільки що прочитав это. Комент і воп, і у нас уже обзорчик церкви. Так, все, заканчиваем цю церковну процедуру. Добавляем ставочка, природи і виїжджаємо на Половках. Це, кстати, з той сторони то я їздив, а з цієї ні. Я надіюсь, зараз не заблукаю. Так, все, погнали. Сейчас мы должны выехать до ставочки. Ой.
Все заросло, зазеленіло, вже нічого ніде не видно. Одне прикольно, ми спускаємося. Так, ось сюди, да, нам чи ні? Ого, а що таке? Що занадто крутий спуск. А он видно купола церкв, що я знімав в предыдущем відео. Це треба ставити на паузу, потягувати. О, хорошо, що я туди не спустився. Зараз отут должен. Ай. Царап, царапать. Щас ми отут спуск вичислимо. Щось дуже круто. О, поїдемо сюди. Вон, бачите, Половчанський спуск. Так, ми поїдемо, підождіть. Ага. Блін, та я ж не тут хотів, в принципі. Я думав, ми виїдемо трошки далі. Думаю, щось не то пальто. Вон де ми виїхали. Я думав, біля других ставків виїхати. Так, значить, ми їдемо там. Дівчина, мадемуазель пішла. Бо я перший раз. Я там один раз піднімався на гору. Та ні, ребята. Дивіться, тут спускатися жорстко. Давайте. Щось дуже мені стрьомно. Дивіться, тут різкий спуск. Тут треба велосипед в руках вести. Щось не дуже хочеться. А от тут ми будемо трішки притормажувати. Хоча б через руль не пролетіть. Перелетіть. Главное, заднім тормозом тормоз. Ну, люди, короче, тут уся. Там, сям. Все, ми зараз виїдемо до Пушкарівських ставків. Зараз ми об'їжджаємо цей ставочок. Та тут прикольно, люди відпочивають вдвоєм.
Так, хорошо. Фу, річка вонючка. Дякую. Якийсь струмок вонючий. О, все, поняв, тепер де ми? Зараз ми проїдемо той замок шикардосний. Думав, зв'язочкою зацеплю щас. Трошки природи вам після городської суєти. Так, харе, качатися. Ох, яка типа березової рощі, да? Це вона частна. Щось копченим пахне. Десь коптільня працює. Неплохо, да? Угу. З тієї сторони якийсь заїздик є. Чи це просто мусор палять, я думаю, що щось коптять. Все, ми біля пушкарівських ставків. Ми половинку їх промазали, бо я трошки не там виїхав, де планував. Ну нічого. Хтось кетчуп спалив. Знаєте, щоб мусор додому не нести, спалили, що все оставалось. І кетчупа ціла упаковка обгорівши. Так, поки що ставок ще не воняє. Такий обичний запах. Ну, тут людей нема. Там ще пару компаній ми, в принципі, зустріли. Я пам'ятаю, ми раніше теж на другий день Пасхи. Вроді, другий день Пасхи на природі празднували. Чи відмічали їх. Зараз ще я лісом вас провезу. Біля церквушок ми були в прошлому відео. Давайте трошки тепер Половчанським лісом. Блін, як тут зараз прикольно, свіженько, тепло. Не ота жара парілка, а просто бомба. Зараз подивитися, виїду на Латишева. Ага, дякую. Дякую, аж підскакую.
Вообще свіжак. А тут можна побігати, хто любить спорт. Утречком чи вечірком. Хоча вечірком, наверное, стрьомно. Тут наркашей багато. І все, виїжджаємо на Латишева бившому. Зараз доктора Мальцева провулок і район Пушкарівський. Половки пішли в історію. Блін, я вже думав, прильот летить. Оце мотоциклетки зараз розійшлися. Нормальні такі, да? Так, і тут я вже знімав усе. Так, все, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося з вами в наступних серіях. Подивіться все, що я познімав. Можливо, когось якась серія зацікавить, когось продукти, когось велопрогулянка, когось природа, когось іще щось. Так що давайте побачимося. Я думаю, завтра ми все-таки попрем на Подол до нутрі. Все, давайте, всім пока-пока. Тихої ночі вам.